Без людей цих професій важко собі уявити життя кожного з нас. Люди, чия робоча форма – білий халат, покращують наше здоров'я та рятують життя. Цих кваліфікованих спеціалістів готує Олександрійське медичне училище. Серед спеціальностей, які можна опанувати в училищі, є сестринська справа. Медичні сестри є важливою, необхідною та найпоширенішою ланкою системи охорони здоров'я.
Прийшла сюди вчитися свідомо, обравши майбутню стежку і професію медичного працівника. Прийшла сюди вчитися, тому що мені це дуже подобається, ця професія. Я вважаю, що вона є найбільш потрібною людям, тому що ти допомагаєш людям, просто покращуєш їхнє здоров'я. Наше медсестринське відділення є найчисельнішим у цьому закладі. Викладачі, які працюють тут, це люди сучасні, досвідчені. Вони свої знання та вміння кропітко передають нам, розуміючи усю відповідальність, яку диктує нам сучасне життя.
Медичних сестер навчають не лише правильно вимірювати температуру тіла людини, артеріальний тиск, а й як ставити крапельниці, робити щеплення та інші ін'єкції. Слід зазначити, що більшість медичних сестер міста та району – це випускники Олександрійського медичного училища. Також в училищі готують майбутніх акушерів та фельдшерів.
Навчаюся на третьому курсі акушерського відділення. Майбутню професію обрала за покликом душі, бо вважаю, що це особлива професія. Професія акушерки найгуманніша, бо стоїть у витоків життя. І це дійсно так, бо з рук акушерки починається шлях маленької людини у життя.
Студенти медичного училища ще під час навчання мають змогу застосовувати свої знання на практиці у лікарнях Олександрії.
Фельдшер дуже важлива в наш час професія, адже фельдшер – це самий ерудований медичний працівник середньої ланки освіти. Він самостійно веде прийом хворих, надає їм невідкладну допомогу. Також фельдшер веде реабілітацію пацієнтів. Мені дуже подобається навчатись в нашому навчальному закладі. Тут працюють висококваліфіковані спеціалісти, які з розумінням відносяться до студентів.
З метою досягнення високого рівня фахової підготовки в училищі функціонує 28 кабінетів та 15 лабораторій для практичних занять, обладнання яких відповідає сучасним вимогам.
Особисто для мене професія фельдшера є дуже почесною і цінною. Від наших знань та умінь дуже часто залежить здоров'я людини, а іноді навіть її життя. Взагалі, фельдшер він являється цінним помічником лікаря на селі.
Тому ми повинні бути дуже підготовленими теоретично, практично і дуже відповідальними спеціалістами. Ось саме тому я і навчаюся в цьому закладі, оскільки тут є всі умови для того, щоб стати кваліфікованим фахівцем.
Одна із затребуваних сьогодні професій – це зубний технік. В останнє десятиліття відбулись технологічні зміни в стоматологічній практиці, тому зубний технік повинен бути висококласним спеціалістом, який володіє навиками багатьох професій – слюсаря, ювеліра, токаря, художника, дизайнера та скульптора. Щорічно студенти зуботехнічного відділення приймають участь у всеукраїнських конкурсах фахової майстерності, де займають призові місця. Велика кількість випускників зуботехнічного відділення закінчили вищі навчальні заклади і очолюють стоматологічні поліклініки та їх відділення. Деякі випускники відкрили свої приватні кабінети. Окрім здобуття знань та навиків, у медичному училищі допомагають розвити і творчі здібності. Для цього в училищі є гуртки, як творчі, так і ті, які допоможуть підвищити професійну майстерність.
Гуртки з клінічних дисциплін, курси з удосконалення тренажер, ну, курси з удосконаленням техніки масажу та відвідування тренажерного кабінету, який оснащений електронними муляжами і фантомами.
Дізнатися детальну інформацію про умови вступу в Олександрійське медичне училище можна у самому училищі за адресою вулиця Шевченка, 176. Телефон для довідок 401 26.